Одна обробка ваших томатів, помідорок і картоплі. Одна обробка на сезон, і я думаю, що воно вам вистачить. Це все можна, що я зараз скажу, в одну бакову суміш сипати, обробляєте, ні колорадського жука, ні хвороб. І маєте ось такі плоди здоровенні. Дивіться, перше, давайте поговоримо про хвороби. Ось такі хвороби обробляємо ми чарівником. Препарат де системно-контактної дії, працює зразу і буде в рослині зберігатися і захищати від хвороб. Можна взяти цілитель. Це те, що по хворобам. Далі, хтось там ломиться до мене в магазині. Це Тростянець, Гайсинський район. Це, виходить, Тростянець, Гайсинський район. Далі, що ми робимо? Ми беремо якісь добрива, сюди же сипемо. Можемо взяти аргумін, рідке добриво і стимулятор росту. Можемо взяти від аміно ось таке для овочевих культур. Чудове, класне добриво. Або додаємо сюди бор. Бор зараз дуже ефективно буде працювати по картоплі і по помідорам. І ще в нас є шкідник. Тобто шкідники, які будуть колорадський жук і йому подібні. Ми можемо взяти по шкіднику кораген, можемо взяти ампліго. Тобто, що воно нам дає, ось ці препарати? Ми захищаємо від хвороб, зараз захищаємо, тобто контактно, і захищаємо їх на протязі певного періоду. А потім тими препаратами від шкідника ми забираємо всі шкідників, щоб вони нічого нас не гризли. І добрива ми даємо як антистрес і вітаміни для того, щоб наші плоди були класні. От і все, користуйтеся. Тільки не забуваємося про температурні режими. Не вище 25 градусів. Поняли, да? Гайсинський район, Тростянець, Вінницька область. Приходьте, якщо у вас немає поруч вашого агромагазину або хто не може надати певну вам консультацію, приходьте. Ми завжди будемо вам раді.